Уклонилися червоному генералу. У столиці кількасот молодиків пом'янули радянського воєначальника Миколу Ватутіна та згадали про жертв ОУН-УПА. Щоб провести акцію, мітингувальники приїхали аж із Харкова, а із собою кремезні хлопці у спортивному убранні захопили десятки плакатів із фотографіями часів Другої світової війни, де були зображені нібито постраждалі від рук націоналістів. п'ятнадцятого квітня обрали не випадково. Саме у цей день, у сорок четвертому від поранень, отриманих у бою з підрозділом ОУН, помер Микола Ватутін. Та раптом на акцію пам'яті завітали люди у формі енкаведистів. Із перевдягненими примарами до монументу прийшли активісти «Свободи».
С нами там еще много лежит.
За что украинская повстанческая армия нас казнила? Чтобы все узнали правду. За то, что мы грабили, убивали, насиловали детей, женщин.
Сталина на вас не... А что, а что? Стоять, не пускаем! Он бы тебя не оценил.
Спробували поспорити із шанувальниками Червоної армії. Діалог вийшов гучним та емоційним, але обійшлося без сутичок.
Ми збираємося тут, в найбільш святому для всіх полтавців місці. Радянського солдата.